Знову через ворожі обстріли сьогодні вночі потерпали території Криворізького та Нікопольського районів. Внаслідок у нас є двоє поранених людей, пошкоджене житло, склади зерном, газоводи та електромережі. Так, у Криворізькому районі ворог з ураганів накрив Зеленодольську громаду, поціливши Помаринському та Великій Костромці. В одному з сіл поранені дві жінки. 20 та 84 роки їх стан легкий. Вони вирішили лікуватись вдома. Внаслідок обстрілу пошкоджено два будинки та газопровід. По Нікопольському району агресор двічі бив за цю ніч, зафіксовані 40 прильотів з градів та 10 зі ствольної артилерії. У Чорногрігорівській громаді виникла пожежа в приватному будинку. Рятувальники її загасили. Побиті дев'ять будинків, сім господарчих споруд та два гаражі. Пошкоджені легковий автомобіль та трактор, газові та електромережі. Зараз до 2 тисяч людей залишається без світла. На місці працюють ремонтні бригади по відновленню комунікацій. Також було влучання у місцеве агропідприємство: там пошкоджено два склади з зерном, гараж, адміністративну та господарчі будівлі, майстерню та дев'ять вантажівок. На щастя, з людей ніхто не постраждав.